вісімнадцятого лютого в облдержадміністрації відбулося вручення сертифікатів стажерам проекту «Молодь і влада». Усім учасникам керівники міста та області вручили сертифікати. Нагадаємо, впродовж дві тисячі десятого року за підтримки голови Івано-Франківської облдержадміністрації та міського голови Івано-Франківська реалізовувався проект «Молодь і влада». Цього разу на участь у стажуванні подали заяви близько ста двадцяти людей, проте на саме стажування в облдержадміністрацію на міськвиконком потрапило близько сімдесяти прикарпатців, які були розподілені по управліннях згідно з їхнім напрямком спеціалізації.
Якщо десь хтось говорить про те, що влада недобра, то треба йти в владу і змінювати її, робити доброю. Але насправді у владі, так як і в суспільстві, є різні люди. І я думаю, що молоді люди, які пройшли стажування, власне, в цьому переконалися. Тобто вони побачили середину, як функціонує організм місцевого самоврядування, обладміністрацію як виконавчого органу. І я думаю, що вони переконалися, що дійсно там працюють дуже багато, абсолютно більшість відповідальних людей, які сумлінно, чесно виконують свій обов'язок.
Я думаю, що під час того стажування всі ці прекрасні е, хлопці і дівчата, які пройшли е, це стажування, вони багато чого зрозуміли. Буваючи в коридорах влади, ми можемо просто е, в них спитати: влада нормальна у нас? От вам і вся відповідь на запитання, прошу, демократично, вільно. От. І е, взагалі, я чесно кажу, е, я дуже щасливий, що всім нам вдався е, цей проект «Молодь і влада».
Для себе перейняв багато досвіду, тому що, стажуючись в головному управлінні сім'ї, молоді і спорту, я побачив, що там працюють багато е, талановитих, досвідчених людей, які з радістю готові ділитись досвіду з молоді. І я для себе дуже багато взяв в організаторських здібностях. Ми навчились, ми з колегою стажувались там, ми організували турнір невеличкий по футболу. Тобто ми навчились працювати з документацією, як правильно вести документацію ділову, тому що для мене, в мене технічна освіта, для мене це було новим.